У Миколаєві на базі департаменту праці та соціального захисту населення облаштували хостел для людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Підготувати приміщення допомогли благодійні організації. Як виглядає центр, бачили мої колеги, тож усі подробиці далі. Нові меблі, необхідна побутова техніка та затишні кімнати. У Миколаєві запрацював хостел для людей, які через бойові дії втратили власне житло. Центр розрахований на тридцять місць. У ньому зможуть оселитися внутрішньо переміщені особи, неповні або багатодітні родини та люди з інвалідністю.
Він створений за допомогою багатьох міжнародних і громадських організацій в Україні. Повністю ремонтні роботи були виконані міським територіальним центром, а за допомогою фонду ю ес ей ай ді, американського фонду, було закуплено обладнання, меблі, ліжка і постіль. Також участь у наповненні даного об'єкту взяв на себе громадська організація десяте квітня, яка придбала три бойлери, холодильник і два столи.
Хостел входить до територіального центру соцзахисту, тож поселення оформлятимуть як соціальну послугу. Щоб отримати прихисток, необхідно звернутись до територіальних центрів соціального захисту населення Миколаєва.
Після того, як люди звернуться в територіальний центр, будуть робитися прорахунки про їхні доходи і які вони мають ті чи інші ще міста для проживання, і буде прийнято рішення про їх поселення.
Мінімальний термін проживання у хостелі – шість місяців. За потреби, особа, яка опинилася у складній життєвій ситуації, може подовжити тривалість перебування у центрі з дозволу відповідної комісії та Департаменту праці і соціального захисту населення. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».